Теж фігури. Чим пішаки від інших відрізняються? Ну допомагайте, пішаки, ви ж про це про все знаєте.
Висота.
Кажи, Ріната.
Вони, вони відрізняються тим, що вони, їх більше, ніж остальних.
Чим інших? А, а чому це їх більше? Скільки їх тоді?
Їх шістнадцять.
Ми звикли, що всі всього шістнадцять. Нічого.
Тому що чорних вісім і білих вісім.
А
Оце так фігури. Дякую тобі.
тим, що, тим, що вони ходять вперед і б'ють навскоси.
Ще що є? Від інших фігур. Такого ми ще не вчили. Дякую тобі, дякую, Льоша. Костя.
Тим, що коли вони доходять до кінця дошки, вони можуть поміняти другу форму фігури.
Вони можуть змінитися на іншу фігуру. Оце так, що прям як в казці. Ви знаєте, поки мені розказали ви, пішаки, цю історію, я згадала цілих три казки. От я зараз хочу, чи згадаєте ви ці казки. Перша казка «Ріпка». Пам'ятаєте цю казку? Там була маленька-маленька мишка.
Так.
І що б не траплялося, без мишки нічого не вийшло, аж поки не прибігла мишка. І тільки вона допомогла всім вирвати цю ріпку. Так ось, виявляється, ці маленькі пішаки, дивіться, навіть тут вони маленькі, їх, правда, справді по вісім, вишикувались. Королі шахові, як завжди, зібралися воювати. Але ми пам'ятаємо, коні у них були дуже норовливі. Пам'ятаєте, не завжди їм підкорювалися, стрибали куди хотіли. Залишились одні маленькі воїни-пішаки. Але вони такі дружні, що ходять тільки вперед. Ніколи не відступають назад. Справжні воїни. Якщо кінь, ми казали, може стрибнути наліво, там йому не сподобалось, думає, а потім назад стрибну, а потім вперед. То пішаки тільки вперед. Другу казку я згадала. Чеська казка про чарівну жабу, яку поцілувала чудесна дівчина, і ця жаба перетворилася на принца. Так і пішаки. За те, що сміливо йдуть вперед і доходять до кінця шахівниці. Далі вони зупиняються, ну що мені далі? По столу стрибати? Ні, я ж не жаба стрибати по столу. А дай-но я перетворюся в іншу фігуру. І найчастіше пішак перетворюється на саму сильну фігуру. Яка в шахах сильна фігура?
Ферзь.
На ферзя.
Ферзь.
Але інколи буває, що може змінитися на яку ще фігуру?
На туру.
На туру, ще на яку?
На коня.
На коня, ще.
На короля.
На... А ось на короля не може.
На офіцера. Не слони.
А чому на короля не може?
Тому що
Він найслабша фігура, нащо ще слабих фігур ставити назад?
І офіцер.
І може ще на офіцера помінятися. І інколи буває таке, що на дошці нібито супротивник забрав коней, а за допомогою пішаків ми знову маємо собі коней, якщо вони нам потрібні, ми будемо вчитися далі розбиратися, коли на яку фігуру нам краще змінитися. А сьогодні дідусь Мудрагель вирішив перевірити і вас, як же ви все це засвоїли, куди ходить пішак. І так зараз я покажу вам гарну картинку. Дивіться, будь ласка, поки ви будете дивитися на середню картинку, я хочу підготувати задачу. І так, ось мої пішаки. Стрілочкою ходимо тільки вперед, б'ємо тільки навскоси. Це залишиться вам на підказку. Раптом ви забудете, то підказка завжди під вами. Задачу, яку я зараз вам запропоную, вона у вас на шахівницях вже виставлена. Кожен з ігроків, який сидить за білими фігурами, має шість пішаків. Той ігрок, який сидить і грає чорними фігурами, вони у нас темного кольору просто, вони мають чотири фігури. Але ж дідусь Мудрагель, на то він і Мудрагель, він каже вам, підказка, не завжди перемагає кількість. А в шахах головне, що? Учимося ще, що ду? Думаємо. А ми з вами вже потренувалися, по лабіринтах походили, ми вже з вами підготувалися, розминку зробили, то завдання таке. Білі починають. А чому білі починають? Я забула. Чому білі починають? Кажіть.
Білі починають, тому що вони е, світлого кольору.
Бо в шахах так прийнято, завжди починають білі, так? І хай буде світлого правильно, бо вони завжди праві. Але тут завдання таке. Білі починають, але мають виграти чорні. І так, хто перший впорається? Будь ласка, розв'яжіть цю задачу.
Мабуть, буде в нас гарна нагода, щоб не заважати дітям думати, як вони сказали, вас залишити і вам подякувати. Ви думайте, щоб вас не відволікати від цього важливого процесу.
Дякуємо, дітки.
Дякую вам.
Той, хто перший підніме, проведемо гостей, а потім продовжимо. Зупиніться на хвилиночку.
Де мене побіжди, я, я цим не Бажаю.
Думайте, думайте, спасибі.
Поїхали.
Дуже вам дякую.